Всім привіт! 7 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо вашій увазі автономний дизельний нагрівач VOLSO, модель VS 0461. Роздивимося, як він себе виглядає. Зразу в очі кидається, що тут от алюмінієвий корпус, що немаловажно. Тут у нас пульт. О, бачите, всі кнопочки ховаються, що досить зручно, вже я говорив. Дисплейчик для керування. І роздивимося отак по бокам, як він виглядає в жовтому кольорі. Провод на 220 вже, друзі, установлений. Є також провода на 12 або ж 24, тому що запуск даного обігрівача допускається за допомогою 220, 12 або 24 вольта. Тут у нас виріз такий от, як в більшість обігрівачів, щоб ви бачили, скільки залишилось у вас дизельного палива. Розверну, як і попередні. Тут у нас от підключення 12 або 24, обдув даного обігрівача, да, установлений вже провод на 220. Так що, друзі, кого зацікавив даний обігрівач потужністю 9 кВт, підключенням 12, 24 або ж 220, да, алюмінієвому корпусі. Телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайті скрізь одинакова. Но написавши на Viber 063 426 10 10, я думаю, вас зрозуміють по ціні. Всім миру та добра. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.